О! Є? Є один. Ось, ось, ось лупить, повзе. Льоша, правіше. Правіше, нижче. Нижче, нижче, нижче. Ото десь там в тих краях.
Два місяці ми вчили, тренувалися, на тренажери їздили, на стрільби їздили. Кожен збитий шахед, це, я думаю, ми збережемо чиєсь життя. Зараз в регіоні є два шахеда, наближаються до нас. Кулеметник готовий, лазер готовий, починаємо працювати.
Спочатку, як вони прийшли, то зрозуміло, що треба було навчати. А зараз я вважаю, що вони вже за цей період научені, і кожен знає своє діло. Те, що нові люди приходять, це воно, ну, мотивує до і, і хочеться працювати.
Продивляючись прольоти шахедів, їхні маршрути, у нас на території нашої громади не все небо було закрите. Після цього, як ми зробили аналіз, ми створили ще чотири групи, на які набрали добровольців. Кожна людина, ну, на вагу золота, якщо ця людина долучається, вона усилює нашу громаду і захищає так же само небо.